Так, шановне панство, вітаємо вас. Будемо вже починати, тому що у нас не дуже багато часу, але це дуже гарно. У нас сьогодні такий телевізійний формат. В кожного є максимум 3 хвилини. Будемо зупиняти, так, в разі чого. Отже, тема сьогоднішньої нашої презентації надзвичайна. Феномен розстріляного відродження в українській літературі, коронація слова, Воскресіння розстріляного відродження. Паралелі. І хочу надати перше слово ініціатору проекту, точніше ініціатором, але все-таки спершу пані Тетяні Логуш, яка є ініціатором проекту, а також співзасновницею міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова».
Я передам, мабуть, все-таки головнішому, пану Юрію Логушу. Це була його ідея, і золотою ниткою по його житті проходило слово, ну, в принципі, вираз розстріляного відродження. І коли ми засновували конкурс у 99-му році, він сказав, що єдиною такою мрією його життя є відновити оту небесну літературну сотню, яка була знищена у 30-х роках. І, власне, ми чому назвали це паралелі? Тому що ми побачили, що пройшло 15 років нашого конкурсу, і відновилася велика кількість письменників, створився новий літературний рух, третя хвиля сучасної літератури, найпрестижнішого конкурсу «Коронація слова». І, власне, Небесна Сотня відновлюється, естафета від молодих наших передається тим. Так що я даю пану Юрію.
Дуже вам вдячний, дякую, що прийшли так рано. <clears throat> Ну, я думаю, що всі тут знають про добу 30-х років, коли відбувся страшний геноцид української літератури, де обрубалася традиція, яка розвивалася століттями, і від цього зрубу ми до сьогоднішнього дня, я думаю, не можемо якось віджити, правда? Нарешті відчувається, що література піднімається, нарешті відчувається, що критична маса письменників появляється. Бо <clears throat> після 30-х років література була шалено бліда, спотворена, молодь виховувалася на цій літературі, неповноцінність про свій народ, про свою літературу плекалося. <clears throat> І люди просто з огидою ставилися до української книжки. То, що партійна цензура дозволяла, не було варто того, щоб читати, не було варто паперу, не друкувати. І на цьому виховувалося покоління. І як ми часами стикаємося з людьми, які можуть допомогти літературі, які можуть допомогти культурі, які може дати канал для бачення, то коментарі такі є. Ну, слухайте, а як це порівняти з цим шалено великим пластом російської літератури? Ніби ми навіть не повинні порівняти це на телебачення, бо тут є величезний пласт іншої літератури, і для нас немає місця. Я не буду цитувати цю людину, але ми знаємо, хто ця людина є. <clears throat> Такі є люди.
Але зато є телеканал ТРК Україна, який поламав ці стереотипи.
Але річ в тому є, що якби вони знали ці люди, бодай ті твори, які були заборонені, Сосюри, і Тичини, і Рильського, і інших, так? Або знали тих письменників, які втекли, які з таборів сибірських пробивалися з тигроловами і писали пізніше про Гетсиманський сад. То я думаю, що цілком інше бачення було б літератури. Я можу сказати, що з мого досвіду, чому ця ідея створилася, це може особистий елемент, бо ми говоримо про об'єктивні речі, так? Я як був студентом ще середньої школи в Америці, і, ну, вивчаємо там англійську літературу, вивчаємо американську літературу, і батько дав мені «Підмогильне місто», дав мені Ґжицького «Чорне озеро», дав мені так далі, твори, які були тотально невідомі в Україні. І як це починаєш це читати, ну і порівняно читаєш і французьких письменників, і англійських, там, то вибачте, Пермесі спосіб і так далі. То ти розумієш, що це є величезна європейська література, про яку ніхто в Україні не знає. Розумієте, читають кілька тисяч людей з діаспори, тиражами видані книжки по 500 тисяч, і так оця література збереглася, бо тут вона тотально пропала. І відновилася. Це саме відбувалося з історією. Подивилися на радянський підручник з історії України. Так? А звідки раптово відродилася історіографія українська і так далі. Бо воно зберігалося невеличкими краплями в Мюнхені, в Нью-Йорку, в Вінніпезі, в Буенос-Айресі. І тоді, як стала Україна незалежною, все ринуло хвилю назад в Україну. І повноцінно повстала література, і повноцінна історіографія, і повноцінна політологія, і так далі, і так далі. Так що я думаю, що ми, як український народ, мені завжди подобається, що кажуть євреї, кажуть never again, ніколи не повториться. І я думаю, що ми, українці, сьогодні, після Майдану, ми вже кажемо, і щодня кажемо, ніколи не повториться. Ніколи не будуть відстрілювати наших письменників, ніколи не будуть нищити нашу історію. І ми дивіться, щоб боротися з нами, яка викладається історія в Москві сьогодні. Тотальна пародія навіть того, що було радянська історіографія. Тотальна пародія, як заставив нас ворог В такій крайності йти, бо він переляканий, він боїться правди. І історія розстріляного відродження – це історія великої правди, великого європейського народу про страшний геноцид. Ми сьогодні відмічаємо вірменський геноцид. А що зробили з нашою літературою? Так що ми, вашим письменникам, ми вам перед вами на колінах стаємо. Ми вам дякуємо, що ви не забули українське слово, що ви не соромилися писати українську літературу, що сьогодні величезна хвиля, сотні нових письменників появилися, естафета передалася. Ми вам вдячні. Пишіть, і народ поступово пробуджується, починає читати, захоплюватися. І ще одне нове покоління, ще одне нове покоління літератури відродиться. Я думаю, що цю величезну прогалину 30-х років ми нарешті заповнимо. Дай Боже.
Дякую, пане Юрію, можна слухати <laughs> зранку до ночі.
Це моя дружина. Вона зобов'язана слухати.
Ви знаєте, дійсно, ти сказав, що з 30, після 30-х, 37-го, після 37-х років, після 30-х таких, коли було розстріляне відродження, коли в 20 років жовтневої революції святкувалося, і тоді 120 письменників за ніч одну знищили. Але до цього, до 25-го, до 27-го, детальніше, можливо, Тетянка Белімова розкаже, бо вона цим займається, вона підручники видає на цю тему. Але до того це ж був такий розквіт, це така була буйність, це і Веселовський, це і музика, і вірші, і наші письменники, і поети їздили за кордон. Вони були знані, вони піднімали, європейська культура порівняно з нашою була дуже бідненькою. І дійсно, якось потім, коли побачили, ми не знаю, радянські чиновники, що українська культура, інтелігенція занадто піднімається, занадто бурхливо розвивається, вони зрозуміли, в чому біда. І оце почалася така шалена машина репресій діяти. Дякую вам, що прийшли.
Так як у нас такий обмежений час, я би хотіла надати слово все-таки телевізійним людям, які дуже добре знають дедлайн. Коротко, так, і хотіла би надати пані Ольга Захарова, директор з маркетингу дирекції маркетингу ТРК «Україна». Дякую.
Доброго дня. Я буду дуже коротко скажу тільки, що завдання нашої медіагрупи «Україна», до якої входить канал «Україна», до якої входить газета «Сьогодні», зробити так, щоб кожна людина в Україні знала про розстріляне відродження. Ми будемо залучати найкращі наші креативні кадри, ми будемо залучати наших фахівців і зробимо цей проект мультимедійним. І про невеличку мультимедійну частину розкаже мій колега Олег Щербина.
Дякую. Насправді цей проект, він тільки на початку свого існування. Це великий мультимедійний проект, який має об'єднати дуже багато акцій на протязі 2 років до 17-го року. Саме в 37-му році відбулося нищення найбільшої частини української інтелігенції. Ми розглядаємо на сьогоднішній день, Євген Захаров створив, на мій погляд, надзвичайно цікаву мистецьку інсталяцію, яка має бути змонтована, на наш погляд, в метро київському і буде доступна дуже багатьом глядачам, людям, які просто будуть користуватися транспортом. Зараз ми розглядаємо питання організаційні і фінансові можливості реалізації цієї акції. Так само зараз розглядається, ми займаємося проектом створення серії стріт-артів, це малюнків плакатних, фресочних на будівлях Києва. Ми хотіли б, щоб їх було більше декілька десятків і щоб по цим зображенням можна було потім проводити екскурсії. Вчора ми досягнули домовленості з Київським будинком книги на Льва Толстого, що швидше за все перше таке зображення з'явиться на їхній будівлі. І я сподіваюся, що це відбудеться найближчим часом. Так само, насправді, акцій заплановано дуже багато. Пані Тетяна веде постійний діалог із Київською міською адміністрацією щодо того, щоб розмістити серію сітілайтів. І цей процес теж він повільно, але рухається. Сподіваюсь, можливо, на кінець року ми встигнемо його реалізувати. Зараз, знову ж таки, Київська міська адміністрація починає масовану десовітізацію назви, і ми будемо подавати листа з ініціативою присвоїти ім'я Хвильового і ще декількох письменників, почати цей процес з Києва. Ми так само хотіли б, щоб як мінімум вулиця Хвильового з'явилася в Харкові. Але до цього ще поки що не добрались, можливо, Жадан нам допоможе в цьому питанні. Насправді проект великий, і я хочу сказати, я хочу попросити, щоб всі долучалися до нього, тому що кожна людина може бути корисною як власною енергією, власним якимсь ресурсом. І як мінімум це можна робити так, як робить Оксана Забужко вже на протязі багатьох років. Вона просто розказує про це. Вона розказує всім, кого там може знайти і кому цікаво. Вона розказує про людей розстріляного відродження, про саму ситуацію, що відбувалася. Тому ми відкриті, ми готові надавати будь-яку там інформаційну, організаційну підтримку, і ми чекаємо всіх. Дякую.
А зараз хотілося б, тому що «Розстріляне відродження» паралельно дуже активно завжди промотує пан Ростислав Семків, видаючи такий великий пласт. Тобто фактично у нас навіть на стенді можна підходити, стенд SC21, і обирати найбільше книг, це якраз від видавництва «Смолоскип», редактор Ростислав Семків.
Доброго ранку. Я хочу звернути вашу увагу так дещо в бік на силу цієї метафори, взагалі на те, якою сильною може бути метафора. От коли Юрій Лавриненко писав, перший раз написав це два слова «Розстріляне відродження», він ще не знав, що це надалі стане відомо все більшій і більшій кількості людей. Тоді, оце, одразу ж після війни, коли після смерті цих людей пройшло трохи більше 10 років, там десь в діаспорі здавалося, що ну, от реальність така сумна, про них взагалі перестануть пам'ятати, про багатьох і багатьох літераторів, поетів, письменників більше ніколи не згадають. Книжки вилучені з бібліотек, їхні зображення <clears throat> ретушовані з фотографій, і просто покоління не буде, не буде взагалі. І в такому переконанні ну, зростало не одне покоління, скажімо, наступних письменників, процес був перерваний. Але от навіть з такого невеликого починання, як тоді книга Юрія Лавриненка «Розстріляне відродження», поступово-поступово розрослася, ну, ця пам'ять повернулася. І зараз ми на такому другому етапі, як на мене, це дуже важливо і дуже добре, що от зусилля багатьох людей вже об'єднані довкола цього. Якщо колись йшлось про те, щоби згадати всіх і повернути тексти, і наша серія починалася ще в 90-х роках від Майка Йогансена, від людей, які взагалі, від Аркадія Любченка, яких взагалі не перевидавали після того, як вони були репресовані. І от тут Сергій Пилипенко – це теж такий самий приклад від 20-х років, коли він був досить популярний, його знали всі в Києві, в Харкові знали як доброго, цікавого письменника, до тепер до 2000-х текстів не було. От пройшов етап пригадування імен і повертання текстів. Тексти повернуто. Тепер, ну, ще не всі, але вже досить багато. Тепер другий етап, треба це зробити широко відомим. Бо зараз це поки що відомо тим, хто досліджує, Фахівцям, ну і тим, хто цікавиться. Але це якраз той матеріал, коли потрібно не просто тих людей, які цікавляться, а потрібно тих людей, які можуть зацікавитись, досягнути. І ось цей проект – це дуже хороша нагода це зробити, і тому ми всіляко його підтримуємо. Видавництво «Смолоскип». Дякую.
Чому я взяла цю книжку? Бо у нас на стенді ми так зібрали багато різних видавництв. Одне із найбільш популярних – це «Смолоскип», але так само ми знаємо основи, видали так само Соломії Павличко «Розстріляне відродження». І вчора підійшла внучка, ну, родичка Пилипенка і сказала: ви знаєте, якщо вам потрібно, я можу багато чого донести, цікавих речей, можу зустрітися, розказати. Так що це пані Оля, можливо, те, що ми говорили, можна буде її запросити. А із книгарні на Пушкінській теж підійшла пані Люба і сказала, що у мене є досить так багато речей, які приховувалися, які нам приносять, і це такий раритет, який теж можна буде використати. Тобто ми таким чином хочемо дійсно розбурхати, щоб всі люди зверталися увагу. От вони підходять к коронації, ой, а що там у вас розстріляне, ви почали видавати розстріляне. Ні, це ми збуджуємо свідомість, ми хочемо повернути історичну справедливість, ми хочемо, щоб ви запитали, щоб ви підійшли, сказали сусідці, хтось вам сказав. І от люди підходять і кажуть: ви знаєте, от у мене є маленький такий збірничок, який ніде ніколи не видавався, там дещо вирвано, тому що це не дозволялося, там такі цікаві речі нам розповідають. Тому це щастя, що, бачите, почали про це говорити, і ми зрозуміємо, які ми були міцні, сильні, як нам це потрібно. Добре, не буду затримувати, бо де наш технік.
Важливою частиною проекту є промотування, є відомі обличчя, наші Прометеї слова. Ось перед тим, як надати золотому письменнику України Сергію Жадану, хотілося б згадати, що у нас сьогодні теж Марія Ткачівська, наша коронована письменниця, Лариса Ніцой. А вони також будуть презентувати постатей періоду розстріляного відродження.
Дякую дуже. Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, друзі. Я страшенно перепрошую за запізнення. Я запізнився, але дуже хотів потрапити на цю презентацію, тому що мені страшенно симпатична ця ініціатива, як і загалом все пов'язане із поколінням 20-30-х років. Я це говорю не просто як людина, яка досліджувала цей період. Я свою кандидатську роботу писав про український футуризм, але як людина, для якої ця література є чимось більшим, ніж просто корпус текстів, є частиною мого якогось досвіду. Скажімо, тому що я, зокрема, десь близько року спав на канапі Павла Григоровича Тичини в приміщенні Харківського літературного музею. Тому для мене ці от тіні й голоси письменників 20-х років – це не просто імена і портрети із антології і хрестоматії, це щось значно ближче, значно дорожче. Загалом, мені здається, феномен цього покоління саме в тому, що Цей корпус текстів, весь цей контекст надзвичайно живий, надзвичайно відкритий і до сьогодні. Здавалося б, ці письменники введені до підручників, до хрестоматій, до історії літератури, їх вивчають діти, що є ну просто такою фантастичною передумовою для того, щоб не любити їхню творчість, щоб перевести їх в такий ряд мертвих класиків і забути про них благополучно. Але цього не стається. От, дивно, парадоксально, але всі ці імена, і Хвильовий, і Семенко, і Шкурупій, і Куліш, вони далі лишаються дуже живими і страшенно дражливими. І вони самі, їхні постаті, їхні біографії, в яких дуже багато білих плям, і їхні твори, що найцікавіше. З іншого боку, от попри те, що от ми користуємося цим терміном «розстріляне відродження», мене завжди в ньому більше хвилював і більше приваблював саме ця частина відродження, а не розстріляне. Я розумію, що доля покоління трагічна і дійсно більшість з них були просто знищені, про це в жодному разі не можна забувати, про це слід говорити, але знову ж таки мені здається, що так само важливо говорити про наполягати і акцентувати саме на цьому слові відродження, що це була надзвичайно цікава, надзвичайно бурхлива і потужна хвиля. І от знову ж таки, от попри всю цю трагічність, драматизм, про який говорять постійно, все одно це не відбиває живого інтересу до цього покоління, тому що за трагедією все одно проступають тексти, тексти живі, тексти надзвичайно, надзвичайно креативні, надзвичайно пасіонарні, надзвичайно по-хорошому агресивні, такі, які намагалися зрозуміти реальність, відрефлексувати її і формувати її великою мірою. Власне, мені таким це покоління і бачиться. Покоління надзвичайно креативне, надзвичайно активне, таке, яке витворювало цілком інакшу українську літературу, урбаністичну, міську, утопічну великою мірою, тому що це література творення нового світу. Яким цей світ їм бачився, це інше питання, це те, що теж може і має, і викликає дискусії літературознавців і просто читачів, але так чи інакше це була велика утопія, велика, велика мрія, і, відповідно, внаслідок цієї утопії витворилася велика література. Тому страшенно, страшенно хочеться і можеться долучатися до цієї ініціативи, і всіх теж закликаю всіляко долучитись до цієї ініціативи. Мені здається, це дуже правильно, це дуже, тут дуже добра річ, правильна річ, вона природня, потрібно повертати масовому читачу, якщо можна говорити про масового читача цих письменників. І от, власне, перефразовуючи Миколу Хвильового, хочу сказати, що геть Хвильового з запилених полиць архівів, де про нього забувають, даєш Хвильового широкому українському масовому читачеві. Дякую вам за увагу.